Нові пригоди Кексика. Кексик побачив парк у всій його різнобарвній красі, сповнений різноманітних запахів і звуків. Ой, як тут гарно! Занявкав котик. Няв, няв, няв. Ти чого? Здивувався Волохань. А, ти тут уперше. Зрозуміло. Я коли був тут уперше, то так набігався, то ледве лапи тримали, поки знайшов де поспати. Ну, ти тут освоїшся, каже, а я он там під кущиком подрімаю. Щось утомився з тобою. Лише далеко не біжи, заблукаєш. Добре, Кексику? Так, так, відповів котик і побіг. Йому здалося, що він усе добре запам'ятав і через годину повернеться до Волоханя. А навкруги було так гарно, так цікаво. Ой, що це? Здивувався вусень. Що в мене на носі? Щось липне? Це якісь білі нитки. Рятуйте! Занявкав Кексик. Чого ти кричиш? Попав мені на стіл, ще й кричить, забобонів хтось біля вуха. Хто це? Котик із переляку впав і боляче вдарився. Хто тут? Запитав, потираючи забитий бік. Це я, павук. Ти що, павуків ніколи не бачив? Ні, озвався наш герой, не бачив. А ти де? Запитав котик, роззираючись навкруги. Глянь угору. Ой, який ти цікавий. А що ти робиш? Ремонтую стіл, який ти поламав. Я? Стіл? Де? Щиро здивувався котик. Як де? У тебе на носі. На носі? А? Це оті білі нитки? Так, так. Це моє павутиння. Я на нього ловлю мух. Мух? Скривив мордочку Кексик. А щось інше не пробував? Пробував. І що? Несмачно, буркнув павук і знову взявся до роботи. Так, сказав вусень, скільки у світі всього дивного. Це ж треба мух. Жах. Раптом котик озирнувся навколо себе і злякався.
Він не бачив нічого знайомого і навіть не уявляв, як повернутися назад до Волоханя. У животику щось залоскотало, затремтіло, і Кексик розплакався від страху. "Де я?" – занявкав котик. "Мамо, мамо", – покликав. "Я не знаю, де я, мамо." Кар, кар, ну чого ми нявкаємо? Що трапилося? Почувся знайомий голос. Ксеня, моя Ксеня, який я тобі вдячний, що ти мене знайшла. Дурниці, я тебе не шукала. Просто ми з Куком і нашими маленькими дітками зараз тут мешкаємо. А чому тут? Ну тут у нас літня дача. Ми ростимо пташенят. У парку влітку багато різноманітної їжі, а також є де політати. Для наших діточок тут просто чудово. Які ви молодці! А в мене є лише кімната, розчаровано промуркотів котик. А ти не знаєш, де тут спить Волохань? А то я загубився. Та бачила його, він тут усе літо висипається. Побігли до нього, тобто полетіли. Ну, як кому зручно, каркнула ворона і здійнялася в небо. Наш Кексик побіг наздоганяти Ксеню. Він отримав ще один урок. У незнайомих місцях треба бути обережним і уважним, адже можна заблукати.